Виклик прийнято. Ну а що, фашистське Закарпаття було, комуністичне було, ну тепер треба і за демократичне пограти. Ось тільки це Закарпаття мені буде снитися в нічних кошмарах. Як грати за демократичне Закарпаття, я не знаю. За комуністів хоч якось можна було армію робити, а тут такого не вийде. А тому, як завжди, мені залишається лише чекати на диво. Через рік диво сталося. Я знайшов союзників. Австрія пішла в демократію і створила Дунайський альянс. Щоправда, вступити в нього поки що не можна, тому що мала світова напруга. Я був цьому сильно здивованим, тому що я давно не грав за демократів без фокусів, а тому для мене це стало великою несподіванкою. Тому я знову чекав. Сталіна вбили. Новина, яка мене щиро здивувала. Я навіть не знав, що таке може бути. Зазвичай совок завжди йде в троцькізм, ну або ж в білий рух. Я навіть спочатку і не зрозумів, по якому шляху совок пішов. А потім зрозумів. Берію скинули і до влади прийшов Бухарін. Совок пішов в праву опозицію. Вперше таке бачу, тому було цікаво подивитися, що ж він буде далі робити. І спойлер, особливо нічого цікавого. Австрія почала воювати зі Швейцарією, я всіма можливими методами намагався підлизатися і відправив аташе. Ви не подумайте, це все було заради укріплення дружби з Австрією, а не заради військового досвіду. Під минулим відео мені нагадали про існування гірських військ, а тому першу дивізію я зробив саме гірську і трохи її прокачав, додавши додаткові роти. Хоча, чесно кажучи, далі я гірськими військами взагалі не користувався, це єдина дивізія, яку я створив. Вже до тридцять дев'ятого року в Дунайському альянсі були вже всі, хто тільки можна, і навіть Люксембург, а я все ще ні. Ну, хоча б можна не боятися нападу з боку Угорщини, бо вона пішла по мирному шляху, а тому мені лишалося лише знову ж таки сидіти і чекати, поки я нарешті зможу приєднатися до альянсу. І ось нарешті на початку сорокового року напруга зросла до вісімдесяти відсотків, і я зміг приєднатися до альянсу, в який, до речі, приєдналися і Сполучені Штати. Так що тепер можна взагалі нічого не боятися з такими потужними союзниками. Також, до речі, Дунайський альянс знаходився у війні із Совком. Я, звісно ж, вступив з надією, що мені щось перепаде. Однією дивізією я не міг багато чого робити, а тому вся надія була лише на моїх потужних союзників.
Завдяки союзникам, які звільняли мою територію, в мене з'явилися невеликі резерви, і я зробив ще дві дивізії. Почав штурмувати Київ, там була лише одна совкова дивізія, а тому проблем не повинно було бути. Хоча все-таки одна проблемка була – Німеччина, вона теж штурмувала Київ, але я був швидшим. Київ опинився в моїх руках, і це добре, отримав промку з нього та людей. Далі звільнив Харків і разом із союзниками оточив п'ять дивізій. Фронт рухнув, майже весь він був пустим, а тому я без перешкод далі захопив Курськ і далі оточував дивізії. А Німеччина тим часом захопила Москву. Коротше, совок скоро вже все. А потім мої союзники почали війну з Німеччиною. Вступати в цю війну я, звісно ж, не збирався, принаймні поки що. В мене лише три дивізії, а тому, ну, якби очевидно, що війну з Німеччиною я не потягну, а на союзників я не дуже сильно покладаюся, тому я не впевнений, що вони мене будуть захищати. До речі, в Європі почалася королівська битва, Міттель Європа, Дунайська Федерація та Комінтерн воюють одне з одним. І поки що шанси на перемогу є у всіх альянсів насправді, так що поки що мені зарано радіти. Ну а поки мої союзники воювали з Німеччиною, я продовжував захоплювати совок, і до кінця сорокового року я захопив Волгоград. Все ж таки, коли Німеччина була на межі капітуляції, я вирішив приєднатися з надією, що мені щось перепаде. Зі мною німці не тримали дивізій, а тому мої союзники та і я також перейшов у наступ на автоплані. Німеччина доволі швидко капнула, і в мене вистачило рахунку не тільки на повернення Західної України, а й на створення маріонеткової Білорусі. Взагалі кордони вийшли дивними, Польща була поділена між Совком та Угорщиною. І так як з'явилася комуністична Польща, я думав, що тепер все буде погано, фронт все-таки тепер величезний, але ні. У Польщі армії не було, а Совок не встиг відправити туди свою. А тому Угорщина швидко захопила Польщу і в цілому створення комуністичної Польщі ні на що не вплинуло. Далі я повернувся до війни із Совком, тому що Німеччина капнула і вона звільнила території, яка окупувала, в тому числі і Москву, а тому мені треба було захопити Москву. Загалом війна із Совком була не те щоб складною, військ було мало, по одній дивізії на провінцію, а в деяких навіть взагалі не було. Але проблема полягала в тому, що в мене лише шістнадцять дивізій, і зробити багато я не можу. А мої союзники замість наступу в більшості просто стояли, через що війна із Совком затягнулася. І коли вже Совок був на межі капітуляції, до Комінтерну приєдналася Британія. Після цього я зрозумів, що це Кінець. В будь-якому випадку війна б не закінчилася, бо була ще Франція, але її капнути ну ще можна. А ось Британію капнути, ну, ви самі розумієте, в моєму становищі це нереально. Та й мої союзники теж не можуть ніяк вплинути на капітуляцію Британії. Коротше, на цьому моменті я просто впав в ступор і не знав, що робити далі. Навіть думав над тим, щоб закинути це проходження. Нарешті в кінці сорок першого року пекло закінчилося, совок нарешті капітулював. Щоправда, дивізії його союзників залишилися в оточеннях, з якими треба було розбиратися, але я на це забив, в сподіванні на те, що цим займуться мої союзники. Я навіть передав більшу частину совка Румунії задля цього. А ну і ще через окупацію совка в мене не було ні людей, ні піхотки, а тому майже весь совок я передав Румунії. Далі я відправився в Європу воювати знову з Німеччиною, яка стала сателітом і Франції, і Британії. Взагалі не знаю, чому мої союзники тут довго возилися, бо в Німеччині військ було мало, були пусті провінції. Просто береш і заходиш, взагалі ніяких проблем. Але ні, замість цього мої союзники просто стояли і дивилися. Як класно, коли ти маленька країна і в тебе немає великої армії, і ти повинен залежати від таких розумних союзників. Коротше, Німеччину я капнув, звісно, мої союзники в деяких моментах прокидалися і згадували, що йде війна, але в більшості просувався саме я. Ворожа армія була якоюсь слабкою, на диво, і хоч із запеклими боями, але я просувався вперед. Звісно, не забуваючи при цьому робити оточення. Потім я вже думав йти на Францію, але мої союзники вирішили, що Данія це не проблема, і відвели свої війська. Мені довелося екстрено туди перекидати армію, бо інакше був би капут. Ну а далі Франція. Мажино було пробите, а тому лише лишалося просто розтягнути фронт, щоб можна було нормально атакувати. І знову я. Я і тільки я зміг капітулювати Францію. Якби не я, вони б там пробивалися дуже і дуже довго, а можливо навіть би і не змогли пробитися. Фронт розтягнув я, захопив Париж я, а потім і інші міста захопив теж я. Франція капітулювала, звісно, не відразу, вона намагалася давати відсіч, ну але я був потужнішим. Звісно, я не можу взагалі сказати, що союзники не допомагали, Але в більшості все робив знову ж таки я. Після Франції єдиною перешкодою до миру залишалася Британія. І от що з нею робити, я взагалі не знав. В мого альянсу флоту не було, ну окрім американського, але Америка його не відправляла, а тому фактично в нас його не було. Чекати, поки я зроблю флот, не варіант, це надто довго, та й тим паче через Стамбульську протоку, там, здається, його не можна буде провести. А тому було прийнято рішення робити авіацію і висаджуватися із повітря. Це єдиний варіант, який я знайшов в даній ситуації. Та й здається, це не те, що я знайшов, тут би любий знайшов, тому що ну тут немає просто іншого варіанту. Зробив лише дві дивізії, бо обмеження, і... Я був в тотальному шоці. Я зміг не просто висадитися, а висадитися в порт. У порт! В мене взагалі не було надії на цю висадку, а тим паче ще й двома дивізіями. Але це спрацювало! Видно, гра вирішила мене пожаліти в третьому проходженні, інакше я просто не знаю, як це пояснити. Я відразу давай туди підганяти всю свою армію і починаю пробиватися вперед. Британці самі були в шоці і не вірили в це до останнього, бо поки вони роздуплялися, я вже зміг зробити нормальний такий плацдарм, з якого мене вже неможливо було вибити. Це стало кінцем для Британії. На мирній конференції я, звісно ж, забрав українські землі, передав землі своїй маріонетковій Білорусі, а також створив маріонеткову Росію. Я зміг забрати Москву, Ленінград та Баку – три найважливіші міста, які мають промисловість та ресурси. Ще на залишок балів зробив маріонеткову Шотландію. Нашо, не знаю, хай буде, чому би ні. Далі залишалася Буковина та Південна Бессарабія. Румунія є моїм союзником, а тому мені треба було виходити з альянсу, а це означає війну з половиною Європи та Америкою. Не хотілося, звісно, ну але що поробиш. Почав готувати нові дивізії та якось планувати оборону. До війни я підготувався максимально, лише дві армії, бо людей більше не було. Думаю, не варто казати, що цього, звісно ж, замало для війни з Великим Альянсом. Ще тринадцять дивізій я забрав у Росії та Білорусі, чисто щоб закрити фронт із Польщею, яка насправді Угорщина. Там я воювати не збирався, а тому дивізій сателітів повинно було вистачити чисто на оборону. В самій Румунії я відразу ж почав наступ. Румунія не тримала армію на кордоні, а тому я без проблем повернув свої території. І здавалося б, можна було б на цьому і закінчити.
Але я щось надто в себе повірив і вирішив повоювати ще, з надією на те, що я зможу захопити Дунайську федерацію в Європі. Щоправда, мене швидко попустили, захопивши Закарпаття, яке я потім, звісно ж, успішно відбив, а потім румуни почали відбивати території і майже захопили Одесу. Коротше, ситуація була поганою, і краще б я закінчив тоді на переможному марші відео. В Румунії атакувати стало складно, а тому я вирішив атакувати в Угорщині, Чехословаччині та Польщі. Ні, ну а що, не можеш атакувати тут, так атакуй там, ну все ж логічно. Ще й Данія провела висадку під Одесою, але через відсутність портів я швидко закрив цю висадку. А потім з вірою в пса патрона я зміг оточити румунів в південній Бессарабії і, звісно ж, я їх там знищив. На польському напрямку зробив фронт по Віслі, щоб вона була для мене щитом від ворожих атак. На румунському напрямку я продовжував просуватися вперед і робити оточення. Це було дуже складно, але я старався, потів, все заради вас. А тому, ну якби поставте лайк обов'язково. Знову відбив висадку, але на цей раз греків, які навіть встигли захопити Одесу, але ненадовго. Потім потужність настільки скакнула, що я почав йти вже аж до Стамбулу. Все-таки не варто забувати, древні укри викопали Чорне море, а тому ми повинні контролювати вхід до нього. Поки я розповідав ворогам про цю давню легенду, греки знову висадилися, на цей раз в Криму, і поки я підходив, вони захопили Херсон, Миколаїв та Запоріжжя. Спочатку я закрив греків на материку, а потім хотів пробитися на півострів. Але не вийшло, а тому довелося по старій тактиці відходити, запускати греків, а потім оточувати і знищувати. Так я зміг зайти в Крим і звільнити його. За півтора року війни вийшов ось такий фронт. Просунувся, я вважаю, непогано, враховуючи, що на початку в мене було лише дві бойові армії. По всьому фронту я почав будувати стіну, але не Яценюка, щоб дунайці більше не могли заважати процвітати потужній Україні. Коротше, на цьому все. Воювати далі сенсу немає, бо в них в альянсі Америка, до якої я, звісно ж, ніяк не доберуся. На цьому все. Більше за Закарпаття я грати не буду. Дякую спонсорам, дякую усім. Все, я втомився. До побачення.